Трошки про B12. Кобаламін. Ви часто можете його зустріти під назвою ціанокобаламін, тобто це така синтетична назва вітаміну B12, так як він має саму-саму складну формулу і здебільшого продається в синтетичній формі. Але я не про це хотіла сказати. Це той вітамін, на який часто вегани страждають на дефіцит вітаміну B12. І якщо у вас в родині є вегетаріанці або вегани, їм потрібно час від часу його пропивати. Це єдиний із водорозчинних вітамінів, який накопичується в нашому організмі. Тобто жиророзчинні накопичуються А, Е, К, Д, а водорозчинні не накопичуються, їх потрібно вживати кожного дня. Так ось B12, він накопичується, його не потрібно вживати постійно протягом всього життя. Тобто ви собі там здали аналіз, ой, не аналіз, <clears throat> пропили курс і припиняєте його. Але